Добрий день, учні! Я вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення з остачею і складання виразів за схемою. Ми з вами продовжимо повторювати вивчене у третьому класі. Почнемо ми з усної лічби. вісім помножити на вісім. шістдесят чотири. Так, шістдесят чотири відняти чотири. шістдесят, правильно. шістдесят поділити на шість. десять, так, а десять помножити на десять? сто. Молодці. Далі. п'ять помножити на дев'ять. сорок п'ять. А сорок п'ять додати п'ять. п'ятдесят, правильно. п'ятдесят поділити на десять. п'ять. І п'ять помножити на п'ять? двадцять п'ять. Абсолютно вірно. Наступний вираз. дванадцять помножити на три. Скільки дорівнює? тридцять шість. Так. тридцять шість додати чотири. сорок. сорок помножити на десять. Так, чотириста. А чотириста помножити на два? вісімсот. Наступний наш вираз десять помножити на десять. Скільки дорівнює? сто. сто поділити на чотири. двадцять п'ять. А двадцять п'ять помножити на вісім? двісті. А двісті помножити на два? чотириста. Правильно. вісім помножити на вісім. Скільки дорівнює? шістдесят чотири. А шістдесят чотири додати тридцять шість? сто. Так. А сто помножити на шість? шістсот. А шістсот поділити на два? триста. Правильно. п'ять помножити на п'ять. двадцять п'ять. Так. А двадцять п'ять помножити на чотири? сто. сто поділити на десять. десять. І десять поділити на два?
п'ять. Молодці! Змусили наш мозок працювати і переходимо до основної теми нашого уроку. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Сьогодні в нас чотирнадцяте вересня, класна робота. Зробіть, будь ласка, запис у своїх зошитах. Каліграфічна хвилинка. Чотири індики пішли на музики, танцювали, гупали. Скільки ніжок тупали? Запишіть число каліграфічно. Чотири індики. По скільки у них ніжок? По дві. Значить, яке число ми запишемо, якщо у нас чотири індики по дві ніжки? Правильно, число вісім. Запишіть його, будь ласка, гарно, охайно і каліграфічно. Записали. Працюємо з підручником. Сторінка сімнадцять, номер сімдесят сім. Прочитаємо завдання. Чи всі числа з поданих діляться на п'ять? п'ятнадцять, сорок, дванадцять, сорок вісім, п'ятдесят п'ять, сто двадцять один. Знайдемо серед цих чисел ті, які діляться на п'ять. п'ятнадцять, так. сорок, молодці, ще які числа? п'ятдесят п'ять. А тепер назвіть ті числа, які не діляться на п'ять. дванадцять, сорок вісім, сто двадцять один. А як вони будуть ділитися, якщо вони не діляться націло? Діляться з остачею. Як виконати ділення, якщо націло поділити не можна? Правильно, ми підбираємо найближче число, яке ділиться, а різниця між цими двома числами в нас залишається на остачу. Виконаємо завдання з числовим променем. Сторінка сімнадцять, номер сімдесят вісім. Подивіться, будь ласка, на числовий промінь. Ми бачимо числа нуль, сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два і сорок дев'ять. Між кожним з цих чисел ми бачимо ще числа десять, вісімнадцять, двадцять три, тридцять, тридцять чотири, сорок п'ять.
Нам потрібно розглянути цей числовий промінь, на якому позначені результати множення числа сім, і записати за зразком, між якими числами, що діляться на сім, розміщене кожне число. Ось в нас на жовтому фоні є зразочок. сім, ось вона наша сім, менше десяти того числа, що знаходиться внизу, і менше чотирнадцяти. Далі чотирнадцять, наступне число, менше вісімнадцяти, наступне число, і менше двадцяти одного тих чисел, які в нас стоять зверху. Отже, запишемо. У нас число двадцять три стоїть посередині. Записуємо, що двадцять один в нас менше двадцяти трьох, а двадцять три менше якого числа? Правильно, двадцять вісім. Беремо число тридцять, так? двадцять вісім у нас менше тридцяти, а тридцять у нас менше якого числа? тридцяти п'яти. Правильно, те, що стоїть зверху. Але подивіться, в нас внизу тут два числа. Тепер в нас тридцять чотири, так, посередині. двадцять вісім у нас менше тридцяти чотирьох і менше тридцяти п'яти. І останнє виконуємо сорок п'ять. Число сорок два менше числа сорок п'ять, а сорок п'ять менше, ніж сорок дев'ять. Запишіть свої зошити. Попрактикуємося і виконаємо ділення з остачею. Будь ласка, запишіть в своїх зошитах номер сімдесят вісім, вирази сімдесят вісім. Вирази сімдесят вісім і будемо з вами виконувати ділення з остачею. Перший в нас вираз десять поділити на сім. Чи можемо ми десять поділити на сім? Чи можемо ми з вами десять поділити на сім? Ні, не можемо. А яке найближче число до десяти ми можемо поділити на сім?
сім. Правильно. сім поділити на сім скільки в нас дорівнює? один. І остача три. Чому в нас остача три? Тому що різниця між числом сім і десять в нас три одиниці. І таким чином ми працюємо далі. Ділимо наступне число. Записуємо. вісімнадцять поділити на сім. Чи можемо ми вісімнадцять поділити на сім? Не можемо. А яке найближче число до вісімнадцяти, яке ми можемо поділити на сім? чотирнадцять. Правильно. чотирнадцять поділити на сім скільки дорівнює? два. Правильно. І яка буде остача? Остача чотири. Тому що різниця між числом вісімнадцять і чотири і чотирнадцять в чотири одиниці. Наступне виконуємо. двадцять три поділити на сім. Яке найближче число до двадцяти трьох, яке ділиться на сім? Правильно, три. двадцять один поділити на сім дорівнює три. І яка буде остача? Остача два. Правильно. тридцять поділити на сім. Яке найближче число до тридцяти, що ділиться на сім? Так, двадцять вісім. двадцять вісім поділити на сім скільки дорівнює? чотири. І яка буде остача? два. Молодці. тридцять чотири поділити на сім. Яке найближче число до тридцяти чотирьох, яке ділиться на сім? Так, також двадцять вісім. двадцять вісім поділити на сім скільки дорівнює? чотири. І яка буде остача? Остача шість. Правильно. сорок п'ять поділити на сім. Можемо поділити націло? Не можемо. Яке найближче число до сорока п'яти, яке ділиться на сім? сорок два. Правильно. сорок два поділити на сім. Скільки дорівнює? шість. Правильно. І яка буде остача? Остача три. Молодці. Всі записали це в свої зошити. Наступне завдання. Запишіть, будь ласка, вирази сімдесят дев'ять.
Це завдання ви будете зараз виконувати самостійно. Нам потрібно скласти вирази за схемою і знайти частку і остачу. Яким чином ми це робимо? Кожне з чисел, які ми бачимо перед собою, тридцять чотири, сорок дев'ять, п'ятдесят п'ять, двадцять два, тридцять чотири, шістдесят п'ять, сімдесят три і вісімдесят два, вам потрібно поділити на дев'ять. Тому запишіть, будь ласка, в своїх зошитах вирази сімдесят дев'ять. Ось, наприклад, ми робимо так. тридцять чотири поділити на дев'ять. Яке найближче число до числа тридцять чотири, яке ділиться на дев'ять? Так, це число двадцять сім. двадцять сім поділити на дев'ять в нас дорівнює три. І яка буде остача? Остача сім. Поставте, будь ласка, це відео на паузу і виконайте це завдання самостійно. Я думала, ми це завдання виконали, тож перевіримо. сорок дев'ять поділити на дев'ять. п'ять остача чотири. п'ятдесят п'ять поділити на дев'ять. шість остача один. двадцять два поділити на дев'ять. два остача чотири. тридцять чотири поділити на дев'ять. три остача сім. шістдесят п'ять поділити на дев'ять. сім остача два. сімдесят три поділити на дев'ять. вісім остача один. вісімдесят два поділити на дев'ять. дев'ять остача один. Перевірили, будь ласка, в своїх зошитах, як ви виконали це завдання. Якщо ви не зробили ніякої помилки, будь ласка, поставте собі на полях плюсик. Попрацюємо із задачею. Запишіть в зошиті задача вісімдесят один. Читаємо. У мішку було п'ятдесят кілограмів цукру. Цей цукор розфасували в пакети, по три кілограми в кожний. Скільки пакетів із цукром одержали? Чи залишився цукор у мішку? Скільки кілограмів цукру залишилося? Складемо коротку умову цієї задачі. Запишіть, будь ласка, в зошит. Було в нас п'ятдесят кілограмів. Розфасували в невідомо пакетів по три кілограми. Залишилося невідомо. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головні питання задачі? Правильно, можемо. Яким чином?
Правильно, п'ятдесят поділити на три. Скільки дорівнює? Так, шістнадцять і остача два. Молодці. Запишемо відповідь. Одержали шістнадцять пакетів із цукром. Залишилось два кілограми цукру. Записали. Наступна задача. На столі лежало вісімнадцять зошитів. Кожний із восьми учнів узяв однакову кількість зошитів. Скільки зошитів залишилося на столі? Складемо коротку умову. Лежало вісімнадцять зошитів. Взяли вісім учнів по невідомо штук. Залишилося невідомо. Як ми розв'яжемо цю задачу? Правильно, вісімнадцять поділити на вісім. Скільки дорівнює? два. І яка буде остача? Остача буде два. Отже, відповідь: на столі залишилось два зошити. Запишіть, будь ласка, відповідь і розв'язання задачі з короткою мовою. Ваше домашнє завдання. На сторіночці вісімнадцять виконати номер вісімдесят п'ять, розв'язати вирази, а також розв'язати задачу номер вісімдесят шість. До побачення!